А що, якщо вам скажуть, що ваше бажання залежить лише від вас і від того, пройдете ви це чи здастесь? Я почула сьогодні від дуже відомого коуча таку фразу: якщо ти не здашся, то ти точно це отримаєш. І я сіла і просто такий інсайт. Аж справді, ми здаємося самостійно. Ми цей вибір робимо самостійно. Нас ніхто не заставляє це зробити. Ми беремо і власними руками нажимаємо кнопку «Стоп». Стоп до нашого просування, реалізації щасливого майбутнього, щасливого сімейного життя, проявленості. Ми самі нажимаємо цю кнопку. І єдине, що нас відділяє від успішних і неуспішних людей, це вміння не здатися, вміння пройти цей шлях і досягти цілі. А ось який це буде шлях, який час ми маємо його затратити, залежить від наших думок. Адже що важливо в цьому? Якщо ми чітко знаємо, що якщо я це хочу, я це отримаю, в нас не буде сумнівів, у нас не буде вагань. І ми зменшимо викид енергії просто в порожнечу, це, а будемо цю енергію акумулювати для свого проходження шляху. І таким чином в нас, ми не будемо казати, в нас немає енергії, в мене немає ресурсів. Він у нас буде, буде ресурсів, буде енергія, тому що ми не будемо вагатися, ми не будемо викидати її в порожнечу вагань. І таким чином будемо пересувати ноги. І подумайте, що єдине, що може вас прискорити, це чітке бачення своєї цілі і розуміння, що будь-яке вагання – це як червоне світло на світофорі. І коли ви собі це поставите як метафору, ага, якщо я вагаюся, я сам нажав червоний світофор і я мушу вистояти у пробці, щоб поїхати далі. Тому чи хочу я вмикати цей світофор, чи хочу я завжди, щоб моя дорога була зеленим світлом. Тоді це навичка вимикати вагання, вимикати ось ці пусті а, такі, Боже, вийде, не вийде, а моє не моє. Просто вимкнути, розслабитися, зрозуміти, пульт в моїх руках. І якщо я не здамся, я доїду до своєї точки. От і все.